Поступово розпочинається фінальна міжнародна пауза перед стартом відбору на чемпіонат світу 2026 року. І після цього гравці Борусії, будемо сподіватися, вже менше їздитимуть в різні турніри по національним збірним, а сконцентруються на клубі, в якому вистачає ігрових проблем. Справді, в попередні тижні, і вони поки що ситуативно, але продовжуються. Власне, про це ми будемо говорити в новому випуску Borussen Podcast і разом з Костю Степанюком. Привіт!
Привіт-привіт. У мене сьогодні буде не такий приємний голос, як писали у коментарях під одним із наших попередніх відео, але все ж навіть із таким голосом ми намагатимемося говорити конструктивно, чесно і власне, як завжди, об'єктивно.
Матч зі «Штурмом» в Лізі чемпіонів після перемоги над Лейпцигом очікувався з великим інтересом, в першу чергу через те, що Боруссія мала тут перемагати, середній суперник за європейськими мірками, і от перші тури Ліги чемпіонів, вони навпаки дали нам багато оптимізму в цьому сезоні, хоча Брюгге – це суперник, якого ми виграли, хоч і 3-0, але з проблемами, ми вже про це говорили, в бельгійської команди були свої шанси, вони могли забивати, можливо, навіть не один м'яч, і Боруссія фактично перемогла в цій грі тупо на класі, якого в Борусії все ж таки навіть попри проблеми вистачає. І потім ось ці неймовірні 7-1 з Селтіком вдома, і це той самий Селтік, який потім грохнув Лейпциг в домашніх стінах, тому от не настільки це слабка команда, як багато хто міг би її намалювати. Матч з Реалом ми вже обговорювали, і от, власне, «Штурм» – це могло бути продовження нашої переможної такої серії ходи у Лізі чемпіонів, і Боруссія виграла. Хоча зараз ще з рахунком 1-0, але все одно, якщо брати за грою, в цілому це було б нормально. Тобто, можливо, це було не настільки епічно, фантастично, як з Лейпцигом за декілька днів до цього, але маємо розуміти контекст. В Борусі зараз багато пошкоджень, в Борусі зараз вистачає якихось різних ситуацій негативних в клубі, пов'язаних з різними речами, тому от цей період, інтенсивний період матчів, треба було просто пройти і намагатися здобути якомога більше очок. Тому мінімальна домашня перемога, плюс 3 бали, Боруссія йде зараз в топ-8, що може дозволити нам вийти одразу в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. І загалом нормальна гра, хоча і забили достатньо пізній гол, можна сказати, але от, напевно, з першої до фінальної хвилини, попри там декілька небезпечних контратак «Штурма», які нічим не завершилися, Боруссія контролювала матч. Це було трішки схоже на Лейпциг, можливо, знову ж таки, на такий домінантний контроль протягом 90 хвилин, але хороша гра, враховуючи те, що Дортмунд фактично одним стартовим складом провів декілька поєдинків поспіль, тому в загальному це такий матч, який навряд чи ми будемо згадувати, навряд чи будемо придивлятися якісь його там окремі хайлайти, але в загальному от я задоволений тим, що 9 очок з 12 в Лізі чемпіонів, поки що місце в топ-8 на екваторі ось цього основного етапу. От я в цілому задоволений. Що можеш з приводу цього матчу сказати, які в тебе спостереження, що можеш обговорити тут в ефірі?
Та якщо чесно, це стосується дуже багатьох матчів Борусії цього сезону. Ну, нічого обговорювати насправді, так? Тому що футбол команди, він, незважаючи на результати в обох напрямках, так, він хочеться бачити чогось більшого, хочеться бачити чогось кращого і хочеться бачити нарешті якихось змін на позитивне.
Навіть у контексті результатів у загальній картинці, або хоча б у контексті футболу, який демонструє команда. Тобто поки що це страждання. Це страждання, але ці страждання, вони приносять нам результат, принаймні у матчах Ліги чемпіонів, так, які є дуже важливими для нашої команди. Тому те, що в нас є 3 очки, це класно. Це найважливіше. Час трошечки покращити наш футбол у нас все-таки буде, і якщо ми вийдемо у 1/8 фіналу Ліги чемпіонів, то я сподіваюся, що до того часу Нурі Шахін підготує команду краще, і вона буде готова боротися за щось більше, ніж вона бореться зараз. От. А можливо, одна із необ'єктивних тем, про які справді можна поговорити у контексті матчу із «Штурмом», це гра Ніко Шлоттербека. Я не знаю чому, але мені дуже кинулось у вічі, як впевнено, як класно він грав на позиції центрбека, власне, у команді, яка домінує на футбольному полі, як він намагався просувати м'яч вперед, скільки у нього було передач, скільки у нього було точних лонгболів, як він підчищав ззаду у своєму стилі. Тобто єдиний, напевно, гравець, якого я би прям точно відзначив у складі Дортмунда, це Ніко Шлоттербек. А що ще можна сказати про цей матч? Ну, певно, що нічого. Добре, що маємо 3 очки, це найважливіше наразі.
Я б стосовно Доніела Малена, можливо, поговорив окремо, тому що Доні мав піти з клубу ще минулого літа, так говорили принаймні, ним цікавився Ліверпуль, ним цікавилися деякі інші клуби з АПЛ. І Мален залишився, в принципі, от я був принаймні цим задоволений, тому що коли він в формі, а навіть коли команда взагалі не в формі, Мален вміє за рахунок індивідуальних дій робити різницю. Пам'ятаємо, наприклад, початок минулого сезону, коли в Едіна Терзіча все було не так добре, команда була дуже важкою, на це було дуже важко дивитися, вона не грала, а мучилася, здобувала результат, як то кажуть, всупереч ситуації, всупереч обставинам, а не за рахунок того, що грала добре. І от Доніел Мален був, напевно, от ключовою фігурою на тому відрізку сезону. Після цього вже, коли прийшов Джейдон Санчо, особливо в оренду, Мален почав грати все менше. І знову ж таки активізувалися розмови, що Борусії треба його продавати, він поки що наче демонструє якийсь прогрес, але цей прогрес дуже повільний, він дуже нестабільний, та й загалом вже на нього особливо в клубі не розраховують, тому поки що можна з нього ще якийсь пожиток мати, якісь гроші з нього виручити за цей трансфер, так, треба це робити якомога швидше, от наче вже Боруссія сама поступово, не проти того, щоб його кудись відпустити. І от зараз є такі чутки, знову ж таки, про те, що Мален хоче піти, він прям попросив клуб про свій трансфер, ним цікавиться клуб, але вже попростіше в АПЛ, ніж Ліверпуль. Це там Крістал Пелас, Брентфорд, тобто хороші команди, ну але, розуміємо, середняки, навіть хай найсильнішої ліги в світі прямо зараз. І Мален наче й не проти, хоча не з усіма з ними йому вдається домовитися про особисті деталі контракту, але от якщо не зимою, то вже наступним літом, ну, гарантія 99,9%, що він Боруссію залишить.
В контексті цього от Мален провів не дуже вдалий матч у Вольфсбурзі, і на одній з прес-конференцій Нурі Шахін сказав, що я був незадоволений виступом Малена на виїзді в Кубку Німеччини, я поговорив з ним після гри з Вольфсбургом і сказав, що хочу побачити від нього реакцію. І от, власне, ця реакція в якомусь сенсі, напевно, і була. Мален став автором переможного голу в матчі зі «Штурмом» у Лізі чемпіонів. Але поза тим, таке враження складається, от, власне, в мене, що Мален, коли виходить на поле, якось так він і виглядає дуже, не знаю, дуже таким, не те, що навіть важким, людина, яка має, знаєш, отже, чемодани в руках і намагається з цими валізами кудись там бігти, виходити з клубу якомога швидше. Навіть його поведінка на лаві запасних під час матчів, якщо його там ловить камера, він таке враження дуже часто дистанціюється від того, що відбувається на полі, навіть коли команда програє, тобто він там може десь з кимось посміятися, якісь жарти відпустити, або просто там натягнути капюшон чи пуховик собі вище так на лице і просто дивитися за тим, як грають його товариші по команді. Тому от тему Малена, може, якось обговоримо, ми про нього вже давно не згадували в подкастах. Чи хотів би ти, щоб Мален пішов? Тому що, наприклад, я вже, чесно кажучи, не знаю. З одного боку, мені подобається Доні, коли він в формі, коли він на самому фізичному і ментальному піку, це людина, яка видає те, що він видавав там в сезоні 22-23 в другому колі, те, що він видавав відрізками і в наступних сезонах, але коли Мален має мало ігрових хвилин або щось там в нього йде не так на футбольному полі, таке враження, що от він просто розчиняється в загальній масі футболістів Борусі, так, якщо вже не йде всіх інших, то він також демонструє якісь не дуже впевнені виступи. От, а ти що думаєш? Може, ти б теж не хотів, щоб його продали? Або вважаєш, що гроші, які ми з нього можемо отримати, це якраз таки те, що нам потрібно?
От я відразу хочу прокоментувати твою останню тезу, так, про те, що коли у команди все виходить, він на передовій, коли у команди нічого не виходить, його немає на полі. І я б сказав, що це стосується не лише одного Доніела Малена, це стосується абсолютно кожного гравця Дортмундської Борусії, що цього сезону, що минулого сезону, що позаминулого сезону. Можливо, за виключенням, якщо ми говоримо аж про позаминулий сезон, так, за виключенням Джуда Беллінгема. Все. І у Борусії не було таких футболістів, які можуть взяти ініціативу на себе, коли все йде дуже погано. І навіть той самий Юліан Брандт, якого ми начебто вже вважаємо лідером команди, абсолютним таким штамшпілером, десяткою цього сезону нарешті, і людиною, від якого очікується максимальний креатив, він також пропадає на футбольному полі. Тобто це не проблема виключно Малена, це комплексна проблема, можливо, яка пов'язана із мотивацією, із психологією, і з, зокрема, особистим налаштуванням, звісно, не без цього. Що стосується самого Доніела Малена, насправді дуже класний футболіст. Ну, мені здається, на превеликий жаль, що у нього просто не йде в Дортмунді настільки, наскільки б він хотів цього.
От у нього просто не йде і прямо з першого сезону. Тобто Доніелл Мален минулого сезону зробив 20 результативних дій у складі Дортмунда. Тобто там було 38 матчів, 20 результативних дій. Це дуже класний результат. Це, ну, як на мене, у цій команді, яка була минулого сезону, так, забити 15 голів та віддати 5 асистів – це дуже непогано. Враховуючи те, що чимало матчів він пропустив через травму, чимало матчів він пропустив просто через те, що сидів на лаві запасних. І коли такий футболіст, як Доніелл Мален, який знову-таки вже до цього часу зробив 20 результативних дій, виходить у фіналі Лізі чемпіонів на 10 хвилин у потенційно найважливішому матчі своєї кар'єри, так, і про нього я чомусь відразу згадав, який відос собі у інсту закидував Доніелл Мален, що для нього це було щось найважливіше. А перед цим він не грав у матчах з ПСЖ зовсім, тому що він обидва матчі просидів на лаві запасних. Тобто нічого не складається так, як би хотів цього сам Мален, але і при цьому от через те, що нічого так не складається, він і не може давати команді максимум. Тому що він забивний, він насправді забивний футболіст. Він футболіст, який завжди знаходиться в центрі уваги, що дуже важливо, тому що такі футболісти, вони повинні бути у кожній команді. Але в Дортмунді, ну, в нього просто не йде. Я впевнений, що якби він пішов з ПСВ у той момент, коли він перейшов у Дортмунд, у якусь іншу команду, у якийсь інший клуб, то він би не був настільки таким закритим, тому що мені він здається якимось закритим у складі цієї Борусі. І це стосується, напевно, як його якихось індивідуальних якостей поза футбольним полем, але і, зокрема, це також знаки того, як він грає. Тобто ми не пам'ятаємо Доніела Малена у дуже багатьох матчах сезону, в яких він не відзначається гольовими діями, так? І тут є його особиста проблема, це 100%, але загалом це от Доніелл Мален і Боруссія Дортмунд, вони не мечаться, на превеликий жаль. І ці питання можна і потрібно було вирішувати набагато раніше, тоді, коли на нього був попит, коли за нього клуби готові були заплатити великі кошти. Я пам'ятаю, ми з тобою говорили про обмін Доніела Малена на Джейдона Санчо, наприклад. Це був би прекрасний варіант, тому що усі сторони начебто були відкриті до такого переходу, але, власне, маємо те, що маємо. Я особисто сподіваюся, що Доніелл Мален, він залишить Боруссію. Я сподіваюся, що він принесе нам багато грошей, і на ці гроші Боруссія зможе підписати футболіста, який підходитиме команді, який підходитиме тренеру і який робитиме різницю, або хоча б намагатиметься, так, бути помітним на футбольному полі тоді, коли він буде потрібен команді. І при цьому дуже сильно хочеться побажати Доніелу Малену знайти себе, тому що це прекрасний, фантастичний футболіст, який, якщо знайде свого тренера, то, повір, перетвориться на одного з найкращих у світі. Я у цьому впевнений.
Так ось в Лізі чемпіонів, власне, Мален забив переможний м'яч і взагалі от гол Реалу, так, в нього в цьому матчі, здається, ще асист на Джеймі Гіттенса, тому принаймні поки що він знаходиться в складі Дортмунда і треба витискати багато користі з цього факту. Боруссія, можливо, до зими, ну, принаймні, буде ще використовувати його в певних матчах, тому що, ну, пошкоджень багато дійсно, їх менше не стає, хоча от вже на матч чемпіонату проти Майнца повернулися Ян Коуто та Юліан Рюєрсон, але загальна картина все одно була не такою, як би нам хотілося, тому міжнародна пауза зараз прям для нас це от ковток того самого потрібного чемпіонського <laughs> важливого повітря. Ну, я кажу це більше так абстрактно, але щоб гравці повернулися, щоб команда трішки перезавантажилася за ці 2 тижні. І от, власне, матч з Майнцом, така команда, яка викликає вже флешбеки <laughs> різного рівня вболівальників Дортмунда, ну, тому що це Майнц, це команда, з якою ми чемпіонство загубили, віддали, просрали, навіть можна ще там підібрати більш такі серйозніші епітети з матюками, там, з усім цим. Кажіть, як хочете. І це команда, яка вже четвертий матч поспіль не дає Борусі себе переграти. Тобто, от з цієї нічиєї 2-2 розпочалася ось ця невдалий період ігор проти карнавальників, з якими Боруссія не може впоратися. Потім була нічия 1-1. Це той самий матч, коли Юліан Брандт забив зі штрафного на день народження клубу, але потім Боруссія пропустила, і от після того матчу Терзіча ледь не звільнили, там все до цього велося минулого року. І от після цього також за Едіна Терзіча Боруссія програла 0-3 взагалі Майнцу, який боровся за збереження прописки у Бундеслізі, якому були потрібні ці 3 очки просто я не знаю як. Дортмунд вийшов в експериментальному складі, тому що тоді вже забив на Бундеслігу, він же був у фіналі Ліги чемпіонів і фактично давав пограти тим гравцям, які не мають регулярно багато ігрових хвилин. Але все одно це було соромно. Ми в подкасті про це говорили, що навіть другим складом не можна програвати Майнцу ще в такому принциповому матчі після чемпіонства, коли треба винести їх там з рахунком 0-4, 0-5, умовно, так, ми програємо їм 0-3 на виїзді. Ну, але списували все на те, що та насрати, у нас попереду фінал Ліги чемпіонів, це Бундесліга, кому воно вже нафіг потрібно, ми вже нижче п'ятого місця не опустимося. Але от черговий виїзд, і знову говоримо про це як мантру, що Боруссія їде на виїзди, на виїздах поступається, Боруссія невдало грає, Боруссія не має мотивації в виїзних іграх, не вистачає підтримки вболівальників, не вистачає ще чогось. І от знову схожа історія, на жаль, для нас, <laughs> знову виїзд і поразка тепер не 0-3, 1-3, один гол ми все ж таки забили. Але кого це взагалі хвилює, коли ти програєш Майнцу, і це вже третя поразка ну, давай будемо казати так, середнякам Бундесліги. Уніон, Аугсбург і тепер вже, власне, Майнц. Хоча там під керівництвом Бо Хенріксена команда навіть вже за Єврокубки бореться в цьому сезоні, вона вже не бореться за збереження прописки, ну, але це, блін, Майнц. Це команда не того рівня, яку ми маємо не те, що не обігрувати, яку ми маємо навіть не громити в багатьох матчах. Тобто Боруссія за класом має виносити цей Майнц як Баварія. Настільки легко, там 3-1, 4-1, 3-0, і навіть не мати жодних контраргументів проти цієї тези. Але систематично вже два сезони поспіль, там навіть 2,5 сезони майже виходить те, що виходить. І в цьому матчі, знову ж таки, от якщо критикувати Шахіна, так, ну то, блін, а за що критикувати Нурі Шахіна в цьому матчі? Я бачив різні коментарі навіть себе в телеграм-каналі, і, слухайте, ну коли капітан Емре Джан на 26-й там, чи на якій хвилині йде в просто невиправданий підкат прямою ногою проти гравця, влітає йому в ногу, збиває його нахрен і отримує пряму червону картку, ми можемо казати про тактику, про те, що багато там чого на полі відбувається поза полем, бла-бла-бла-бла-бла. Але що має робити тренер в цій ситуації? Капітан підставляє команду. Ти знаєш, що в команди, блін, немає взагалі гравців, ледь набирається на стартовий склад, в тебе виходять Асхіл, Коул Кемпбелл, інші молоді футболісти, там, так, Альмугара Бар на заміни, замість, там, умовно, Дюранвіля там, чи ще когось, чи Адеємі, так, наприклад. Ти знаєш про це, ти знаєш, яка ситуація зараз в таблиці Бундесліги, ти знаєш про те, що в команди і так багато проблем, що тебе критикують в тому числі, і ти летиш, блін, в підкат, і навіть не в ситуації, де, ну добре, гравець виходив би сам на сам, та навіть якби він виходив сам на сам, насрати, ну, пропустили б гол, але грали б 11 на 11, а ти йдеш десь там майже на бровці, прямою ногою, ну ще й на очах арбітра. І от ти написав за це в телеграм-каналі дуже влучно, що навіть після цього от підкату, після цього порушення правил, Джан таке враження, типу, просто забив, ну, окей, добре, хай краще вже так, ніж там почав би, знаєш, бити там арбітра, гравців чи когось, як він це вміє робити, але, ну, чувак просто похнюпив голову, змирився з тим, що він отримав пряму червону, і пішов собі в роздягальню. Типу, ну от що це, блін? Ну, от, ми вже говорили про Джана на попередніх подкастах, але ну, ти, блін, капітан. В матчі з Майнцем, де в тебе там на лаві запасних два там гравці з основного складу, молодняк, ти виходиш на поле, тебе розносять в СМІ, ти проводиш добрий матч з Лейпцигом, зі Штурмом. Ну нахіра це робити? Типу, я от не розумію, в мене нема взагалі жодної відповіді на це запитання. І чувак тупо підставив команду і заруїнив катку, як кажуть геймери, так, якщо на такій термінології висловлюватися. Тупо команда вже після цього не змогла себе зібрати докупи. Хоча Гірассі забив цей гол з пенальті, рахунок став 1-1, в Борусі були свої нагоди. Але таке враження, що коли от це видалення відбулося, все. На цьому гра Борусії фактично завершилася.
Ну, для мене Джан це просто, це треш. Те, що відбувається з ним зараз, я не знаю, який вихід з цієї ситуації, або продавати його прям наступним літом чи зимою, або саджати на лаву запасних до кінця сезону, хоча це неможливо, ми розуміємо, або що з ним робити. Ну, типу, чувак втрачає над собою контроль, таке враження. І коли ми там ведемо мову в якихось матчах, він може допустити якесь порушення правил, провести пенальті, ще щось, окей. Але коли ти ну, настільки вже не контролюєш свою поведінку на полі, ти не розумієш наслідків такого потенційного епізоду, коли ти розумієш, що не можеш зіграти в м'яч, тому що м'яч далеко вже від твоєї ноги, і ти можеш тупо знести суперника, і ти на це йдеш. Свідомо на це йдеш. Ну, типу, в мене немає відповіді. Емре Джан, ну, типу, що це за херня?
Так, ну про Емре Джана я трошки пізніше повернуся. Спочатку хочу поговорити про те, що ти сказав стосовно Майнца. І у мене є от запитання, так, тому що я теж один із тих, хто вважає, що Майнц – це команда, яку ми маємо виносити, що це принциповий суперник і так далі і тому подібне. Але чому Майнц принциповий суперник? Просто тому, що вони у нас тоді зіграли з нами нічию і ми програли чемпіонство через них. Ну, я не знаю, можливо, так вважають вболівальники, так, у яких болить, які прямо, от, не знаю, зненавиділи Майнц з того моменту, але це Борусія, яка просрала чемпіонство того матчу, і, можливо, їх можна зрозуміти так, чому Майнц не є таким принциповим суперником для них. Ну, програли, так програли. Тобто на місці Майнца міг бути Аугсбург, Гофенгайм, Айнтрахт, будь-хто. Але просрала чемпіонство та Борусія, розумієш? І, можливо, цю тезу про те, що Майнц наш принциповий суперник через ту нічию, через програне чемпіонство, можливо, я думаю, все-таки потрібно її залишити у минулому, тому що це щось на емоційному, це не щось на конструктивному. Тому, навіть незважаючи на ці результати 0-3, 1-3, 1-1, я думаю, тему з Майнцем потрібно відпускати, це точно. Тому що чим більше принциповості ми будемо намальовувати тому чи іншому протистоянню, так, ми будемо більше страждати внаслідок поразки у цьому протистоянні. Тому, можливо, так, можливо, потрібно трошечки відпустити вже той Майнц і нехай собі живуть спокійним життям. Що стосується Емре Джана, то, ну, перше, що я хочу сказати, насправді, це те, що мені його дуже шкода. От реально, мені його прямо дуже шкода, хоча, ну, звісно, там, по моїм висловам, по моїм постам в телеграм-каналі цього не скажеш. Але мені шкода, що взагалі все так складається, тому що Емре Джан, він знаходиться просто у світовому центрі критики, футбольної критики від фанатів Борусії, від німецьких фанатів загалом, від журналістів, від експертів, від тренерів, від будь-кого. Проте, на превеликий жаль, оця вся критика, вона обґрунтована. Вона реально обґрунтована, тому що Емре Джан не показує того рівня гри, який від нього очікують. Емре Джан не є тим лідером на футбольному полі, яким його хочуть бачити усі навколо. Команда, Нурі Шахін, Едін Терзич минулого сезону, вболівальники, усі. Хоча всі кажуть, що Емре Джан – це класний капітан.
У роздягальні він те, що потрібно цій команді, так? Але у роздягальню ми не заходимо. У нас немає доступу до роздягальні, ми бачимо усе, що відбувається безпосередньо на футбольному полі, і на футбольному полі Емре Джан – це не той капітан, або принаймні не виглядає як той капітан, який нам потрібен. Ось в чому найбільша проблема. Ну і те, що, власне, сталося у матчі з Майнцем, так, ну це апогей от взагалі всього, що відбувається з Емре Джаном протягом останніх 2-3 років у складі Дортмундської Борусії, тому що, ну, от реально, це ж капітан. Це людина із подвоєною, потроєною відповідальністю на футбольному полі, і цей капітан, знаючи, що у нашій команді є надзвичайно великі проблеми з травмованими футболістами, що у нас є лише один живий центральний захисник Ніко Шлоттербек, просто на 27-й хвилині летить з прямої ноги у ситуації, яка навіть близько цього не вимагає. Ось в чому проблема. Тобто можна знаходити виправдання. Так, хотів врятувати команду, там, я не знаю, зіграв рукою на лінії на 95-й хвилині, щоб не пропустили м'яч, можливо, воротар відіб'є пенальті, скажімо так, у фіналі Ліги чемпіонів, умовно, так. Можна завжди знайти виправдання, ну але ж не у таких ситуаціях. Ну, не у таких ситуаціях взагалі. Ну, тобто, 27-ма хвилина, окей, добре, можна отримати червону картку на 27-й хвилині. Буває, не він перший, не він останній. Але ж при цьому ти розумієш, що у команді зараз, ну, повна біда. Біда, зокрема, із позицією, на якій ти вимушено граєш. Ну і типу, не хочеться вже його вбивати просто, знаєш, тому що його насправді часом навіть вбивають. Ну але як його не вбивати, коли він робить ось такі речі на футбольному полі? По-хорошому, чесно, я би точно задумався на місці Нурі Шахіна, на місці менеджмента клубу, зокрема, що після такого матчу, ну, миттєва зміна капітана – це було б найправильніше рішення. Але, на превеликий жаль, ми теж про це говорили, у цьому клубі немає ні в кого яєць, немає ні в кого характеру, немає такої людини, яка зайде в роздягальню, бахне кулаком по столу і скаже: все, мені це набридло, це не грає нам на користь, капітан не має права так себе поводити. Все, ми міняємо капітана, ми змінюємо капітана, новим капітаном буде Грегор Кобель, Юліан Брандт або ще хтось. Ось. Ось такі рішення, вони також мають бути присутніми у великому футбольному клубі, який не приймає те, що із ним зараз відбувається.
Тобі не здається, що це схоже на ситуацію з Ройсом?
Але якщо...
Типу, от коли в нього була капітанська пов'язка, і також він казав про те, що це на нього тисне, і коли Ройса відібрали вже фактично цю пов'язку добровільно, так, трішки його гра почала бути розкутішою, наче от такий тягар з його плеч впав. От може з Джаном буде щось схоже, як тобі здається?
І я от не сказав би, що вона на нього тисне, насправді, тому що Емре Джан навряд чи гратиме краще без капітанської пов'язки. Ну, тобто, це ж насамперед стиль гри, правильно, це ж ми не говоримо про якісь лідерські якості, коли в тебе є капітанська пов'язка, ти не стаєш сильнішим футболістом. Це психологія, це дуже багато різних моментів, але у тебе і до капітанської пов'язки є якісь певні якості.
у Марко Ройса вони були, і Марко Ройс чітко визнав, що капітанська пов'язка йому заважає. Так? Емре Джан міг визнати, по-перше, тоді, коли від неї відмовився Ройс, що він не готовий бути капітаном, так, що от у нього все непогано виходить, це буде для мене зайвим тягарем. Так? Це раз. Два, Емре Джан міг спокійно відмовитися цього сезону вже, тому що він побачив так, що минулий сезон він провів просто жахливо, фантастично жахливо, я б сказав навіть так. І, власне, вже на практиці перевірити так, що його капітанська пов'язка – це для нього знову-таки зайвий тягар. Але Емре Джан цього не зробив ні вперше, ні вдруге, тому навряд чи він це зробить втретє. Але при цьому, ти ж розумієш, Емре Джана ніхто не перестане критикувати, якщо він продовжить грати ось так. З капітанською пов'язкою чи без. Насамперед критикують гру, а вже потім говорять про якісь лідерські якості або ще щось. Якщо капітан команди виходить і він б'ється за цю команду, в межах дозволеного, звісно ж, в межах правил, який вигризає в підкатах м'ячі, який віддає передачі результативні, забиває голи, який робить весь обсяг роботи, який намагається принести користь команді, до нього ніколи не буде запитань, якщо він жодного слова своїй команді не скаже. Але Емре Джан цього не робить, і, на превеликий жаль, саме тому є мішенню ось цих от критиків, які постійно поливають його брудом. На превеликий жаль, це наша реальність.
Наступні матчі в Борусі будуть дуже-дуже важкими. Ми маємо готуватися до того, що попереду легко точно вже не буде. Якщо для когось здавалося, що <laughs> суперники рівня Штурма чи Майнца там два рази в тиждень це щось дуже серйозне, це щось дуже страшне, то от уявіть собі, що ні. Тому що після завершення міжнародної паузи, до речі, на неї поїдуть не всі гравці Дортмунда, там, здається, от з того, що я бачив, їх не так багато, на щастя для нас. Але от можемо привітати Фелікса Нмечу з викликом до збірної Німеччини, дійсно заслужив на це. Грегор Кобель теж поїхав, до речі, хоча він не відновився повністю, але от з Швейцарії його викликала, а сподіваємося, що не ціною його здоров'я вона буде його використовувати, тому що Грег зараз основний голкіпер Наті після відходу Яна Зомера зі збірної, як ми вже знаємо. Тому я бачу в цьому позитив, що от нарешті цей такий марафон матчів завершився, можна в клубі трішки підвести проміжні підсумки, так, станом на зараз, і будемо сподіватися, що гравці якось зможуть відновитися, і команда буде більш готовою, так, тому що спершу у нас Фрайбург, потім Загребське Динамо, це дуже важливий матч, навіть важливіше за Барселону, про яку зараз кажу, тому що якщо ми обираємо Загреб, то вже на 99% майже гарантуємо собі топ-8, швидше за все, тому потрібно вигравати саме таких суперників в першу чергу Лізі чемпіонів. Після Загреба в нас Баварія, Боруссія Менхенгладбах, Барселона, Гофенгайм і Вольфсбург. Тому от якось так. Себастьян Кель, представники клубу говорили про те, що в Дортмунда найкоротша пауза, вони скаржилися в ДФЛ, що цей календар, цей графік матчів, він, типу, взагалі якось грає, ну, не на користь Дортмунда, так, тому що між матчем з Вольфсбургом і між наступною грою з Байером там буквально трішки менше, там, чи приблизно 3 тижні перерви, тому це фактично, ну, дуже великий час, маленький, точніше, час на підготовку. Плюс Боруссія не поїде на тренувальні збори взимку, так як це робить традиційно, вона залишиться в Дортмунді і буде там, власне, готуватися до другої частини сезону. Тому от попереду в нас дійсно дуже серйозний марафон матчів, який, мені здається, що ми вже не пройдемо з таким кадровим наповненням, як це було попередні тижні. Тому будемо сподіватися, що міжнародна пауза, так, вона не принесе нам якихось розчарувань, навпаки, наші гравці, хтось перезавантажиться, хтось набереться ще більшої впевненості, і з новими силами команда вже з повноцінним складом буде готуватися до того, щоб вигравати наступні матчі і покращити ситуацію в чемпіонаті, тому що Баварія, хоча й виграє, але от Лейпциг, Байер, на відміну від попередніх сезонів, вони втрачають багато очок, тому для Дортмунда це принаймні шанс вмикнутися за топ-четвірку зараз, навіть за чемпіонство, поки що шанси ще не втрачені. Хоча, звісно, сьоме місце, ну, це не те, чого ми чекаємо. А на сьогодні на все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, висилайте його друзям. Дякую тобі, Костя.
Дякую тобі, Рома, і дякуємо всім нашим слухачам.
До зустрічі.